Всім привіт! Мене звати Олена Масенцова, і сьогодні покажу вам, як швидко зв'язати тепленький і дуже оригінальний рюкзачок. В мене ось такий наборчик. Це еко-шкіра, але вона дуже приємної якості. Придбати такий наборчик можна за посиланням, яке я залишаю під відео у моїй власній студії Петельки Шоп. Дивіться, що входить до набору. Клапан, денце, ось така затяжечка та плечові ремені з золотою фурнітурою, які можна регулювати. А для того, щоб зв'язати хутряний яскравий рюкзачок, нам знадобиться з вами ось така хутряна ниточка. Обожнюю ребіт, обожнюю, він дуже приємний на дотик. Я багато з ним вже працювала. До речі, попереднє відео ви можете переглядати і дізнатися всі варіанти сумочок, які я зв'язала саме з ребіта. А зараз почнемо. Відкладаємо поки що набір та починаємо в'язати. Ще нам з вами знадобиться обов'язково наш помічник, гачок, в мене 3,5 та ось такий шнурочок для прокладання. Для чого? Тому що саме це надасть нам щільності нашому полотну. Про цей секрет дізналася я дуже давно, я його вигадала, будь то кажемо, або, скажімо правильніше, примінила до хутряної пряжі. Зараз всі вже майстрині цей секрет знають, тому що я не вмію нічого тримати в секреті і все вам, звичайно, розповіла. Цей шнурочок поки що нам не потрібен. Ми починаємо з обв'язки. Беремо ниточку, зараз ми її знайдемо. Мені частенько пишуть, що дуже складно працювати з хутром. Не знаю, дівчата, я з ним потоваришувала, я його обожнюю, я маю на увазі хутро, та працювати мені з ним дуже легко. Головне – звикнути до цієї чарівної ниточки. Якщо ви вперше її бачите, хочу показати вам, що вона має ось такий ланцюжок зверху, на який ми з вами будемо орієнтуватися. Але якщо ви гарно користуєтеся гачком, та у вас гачок дуже з класним захватом, то у вас все вийде. Єдине, що хотіла показати, дивіться, що я зробила. Я перевернула денце на зворотню сторону. Чому так? Тому що, коли вже вам казала в попередніх відео, якщо ви слідкуєте за мною, що саме зі зворотньої сторони хутро виглядає набагато об'ємніше. Не знаю, чому так, дівчата. Ось цьому питанню я не можу дати пояснення. Просто прокладаємо З'єднувальні петельки, ось так швиденько. Одразу хочу сказати, дівчат, це не повноцінний майстер-клас. Я покажу тільки ази, а все інше дуже просто. Просто в'яжіть і все буде гаразд. Ось так ми прокладаємо. Зараз подивіться, як хутро виглядає з цієї сторони, а як з цієї. Бачите різницю? Мені тут більше подобається. Тому, коли я працюю з хутром, я завжди працюю наізнанку, як то кажуть. Ось так прокладаємо до останнього отвіру. Будь ласочка, крокуємо сюди. Ось ми з вами проклали з'єднувальні петельки. Нагадую, ми в'яжемо зі зворотньої сторони. А тепер продовжуємо в'язати через шкіру, тобто через край. Хвостика витягли на зворотню сторону. Зверніть увагу на те, що саме в цьому наборчику дуже далеко один від одного розташовані отвори. Тому нам з вами буде потрібно зробити по декілька збільшень. Тобто зв'язати в одну дирочку декілька стовпчиків. Ось я впершу зв'язала вже 3 стовпчики, якщо ви помітили. Далі так само в'яжу тут 3 стовпчики. Якщо ви в'яжете іншою пряжею, не такою пухнастою, можливо, у вас буде по-іншому кількість стовпчиків виходити. Як правильно розрахувати збільшення, теж розповідала дуже багато разів. Всі, мабуть, всі мої підписники, всі в'язальниці, які навчаються зі мною, знають мій авторський метод інтуїтивної обв'язки, коли ви рухаєтеся за шнурочком. Ось так. Поки що роблю, дівчат, по 3 зробила. Зараз ось 2 мені достатньо. Мій стовпчик лягає перпендикулярно отвіру, тому більше мені не потрібно. Головне не пропустити ніде отвір. Отут взагалі одненький зроблю. Далі, напевно, 2. Так. Коли працюєте з хутром, дівчат, не забувайте правило рівненьких петелечок і так само підтягуйте робочу нитку на гачку. Гачок паралельно в'язанню, нитка робоча завжди затягнута, підтягнута, не затягнута, а підтягнута. Максимально і крокуємо далі. Тут поки що все просто.
Поки ми просто знаходимо отвіри на шкірі і пров'язуємо далі. Ось так. Рухаємося з вами, зустрінемося тут. Дивіться, яка краса в мене вже виходить. Мені вже подобається. В'яжемо далі. Ось, дівчат, ми обв'язали з вами денце. Подивіться, як гарно виглядає з зовнішньої сторони. Далі я буду працювати так само зсередині. Ще раз хочу сказати, тому що ребіт виглядає чомусь набагато яскравіше з цієї сторони. Якщо ви працюєте іншою пряжі з імітацією хутра, можна так не робити, робити, як ви звикли. Далі я, як завжди, обріжуся і заново приєднаюся до денця, тому що, знов-таки хочу сказати, мені так зручніше. Я нічого закривати не буду, а просто закрию петелькою та приєднаюся ще раз. Як побачити ці петлі? Ваше питання, яке ви дуже часто мені задаєте. Дівчат, ну насправді їх видно. От зараз я буду намагатися. Ось бачите? Ось бачите цей ланцюжок. Їх видно. Тому якщо ви будете встромляти гачок постійно в одному і тому ж положенні, то їх буде помітно. Ще раз хочу сказати, що просто треба звикнути. Все інше справа звички. Нам знадобиться з вами два мотки такої пряжі. Розраховуйте на це та в'яжіть. А ось далі починається саме найцікавіше. Ми зробили один стовпчик, ось ми приєдналися. Далі нам знадобиться оцей шнур для прокладання. Давайте детально скажу, який саме я використовую. Чим товше у вас буде мотузочка, тим об'ємніше буде у вас полотно. Тому я використовую шнур, це в мене тут такі невеличкі залишки, скільки приблизно метрів, дівчат, ну десь 5, ну максимально 10. У мене шнур поліефірний з наповнювачем, бачите, шнур в шнурі, тому він такий доволі об'ємний. Не обов'язково, ви бачите, в мене блакитний <laughs> рюкзачок, а жовтий шнурочок. Не обов'язково використовувати по кольору співпадаючи, тому що його буде не видно. І що ми робимо далі? А далі, у попередніх відео я вже цей секрет показувала. Зробіть оцей кінчик одразу всередину, сховайте його. А далі ми з вами будемо в'язати стовпчики без накиду, але всередині будемо залишати оцей шнурочок. Ось і весь секрет. Так само будемо підтягувати робочу ниточку. Дивіться, от якщо ви просто тримаєте в одному положенні гачок, то він сам у вас буде потрапляти туди, куди потрібно. Тут ми з вами більше не робимо ніяких збільшень, ми просто в'яжемо по колу. Такі розміри рюкзачка, який вам потрібен. Ось тут в першому рядку будуть трошки складнощі, тому що вам треба саме нащупати, намацати ці петельки і потрапити в них. Але я навмисно в'яжу на відео, щоб ви бачили, що все це можливо. В мене також трошки ковзає гачок. Я так само придивляюся до цих петелечок ще й через камеру, тому просто треба до цього звикнути. От єдине, що хочу сказати, коли отак проблема єдина, яка мене бентежить, це коли ви, ось так, як зараз, в мене зійшов гачок з руху, з ланцюжка, і бачите, я вже не можу спіймати. Я спіймала попередню петелечку і заново починаю. Тому якщо ви зупиняєтеся, якщо вам треба зупинитися, чи хтось вас відвлік, будь ласка, залишайте ось так величеньку петельку, потім її підтягніть на місце, тому що дуже складно потрапити. Оце єдине така, ну не проблема, а <laughs> єдина річ, на яку треба звертати увагу. Все, оця мотузочка, оцей шнур лежить просто всередині, не треба його не підтягувати, він рівненько лежить і ви просто його обв'язуєте. Ось і весь секрет, який я використовую для того, щоб хутряна ниточка, яка взагалі-то для в'язання шапок, речей використовується, а ми використовуємо, ну, <laughs> я і всі майстрині вже використовуємо її для в'язання сумочок. Для того, щоб сумка була сучасна, вони зараз дуже модні, сумки саме з хутра. Звичайно, можна взяти і зшити з хутра якусь сумку, так як роблять. А ми ж з вами творчі люди, тому ми з вами обов'язково зв'яжемо самі. Ось, дивіться, що в мене виходить. Знову хочу вам показати ось цей ланцюжок, бачите, його видно, це петельки. І ось що в нас виходить. Ось так ми будемо з вами, подивіться, як щільненько стоїть вже стіночка. Ось так ми з вами будемо вив'язувати стільки, скільки нам потрібно. Потім вставимо з вами утяжку та пришиємо клапан зверху. Ось так просто можна зв'язати рюкзачок. Ще раз нагадую, що всі матеріали ви зможете придбати на сайті petelkishop.com.ua.
Посилання на наборчик, на пряжу залишаю під цим відео. В'яжемо хутряний рюкзачок. Ще в мене до вас дуже велика просьба, дуже велике прохання. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, будь ласка. В'яжемо разом!